БЕССАРАБІЯ. Земельні відносини, житло, декілька цікавих моментів. Земля, житло, господарство. Мірило та еталон багатства та добробуту в світі та, зазвичайно, в Бессарабії. Переглянемо декілька цікавих моментів. В Кишиневі двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у місцевому поштово-телеграфному окрузі було отримано інформацію про майбутнє перетворення поштово-телеграфних округів. Урядом уже затверджено вироблені Головним управлінням пошти та телеграфів нові штати чинів цього відомства. Причому, згідно з поданням сказаного управління, вони утримуватимуть значно більше проти колишнього змісту. Один із місцевих викладачів музики пан Ф. в кінці березня, надихнувшись дією загального роззброєння, склав марш під назвою «Роззброєння», звуками якого намагався відтворити як народні скарги на тягар військових податків, так і загальне захоплення з приводу високого заклику до загального роззброєння. Свою скромну працю автор вважався спричинити стопами його величності і присвятивши марш венценосця, всепідданіше просив про всемилостиве визволення на це. Нині із власного його імператорської величності канцелярії з прийняття на всепіддатних прохань на ім на найвище ім'я принесених отримано звістку, що наз... названий музичний твір передано пану міністру інструментальського двору. Намаганням композитора Ребікова музичне суспільство «Гармонія», що непомітно існувало тут вісімнадцять років, перетворене в Кишиневі відділення Імператорського російського музичного товариства, про що тут отримано з Петербурга офіційне повідомлення. Нове відділення збирається ознаменувати своє перетворення відкриттям музичних класів, що піде до осені. Для цих класів поступово сформований порядний фонд, який до осені збільшиться солідною сумою в десять тисяч рублів, обіцяних одним багатим тутешнім обителем. Директором класів запрошувався Ребіков, який нині є товаришем голови відділення. Відкриття класів передбачено ознаменувати пристроєм музичного вечора на згадку про засновника суспільства композитора Рубінштейна.
Відбулася шостого березня ввечері нарада депутатів від Товариства любителів драматичного мистецтва та відділення Імператорського музичного товариства, Комісії народних читань Народної читальної разом із усім складом міської управи для суспільного обговорення програми сторіччя від дня народження Пушкіна. Загалом поки що зупинилися на наступних способах увічнення імені Пушкіна в Кишиневі. Перше. Заснувати при міській громадській бібліотеці згідно з проектом пані Хоржевської самостійну бібліотеку для дитячого читання під правильно організованим керівництвом. Друге. Налаштувати народну аудиторію імені Пушкіна, навіщо за нестачею коштів у пана будуть використані збори комітету тверезості у сумі шість тисяч рублів, потім одна тисяча рублів, жертвовані комісією народних читань і близько одна тисяча рублів, що надійшли від приватних пожертвувань. Місце для аудиторії проводимуть місто в Чуфлінській площі. Клопотання про присвоєння майбутньої аудиторії імені Пушкіна вже порушено перед міністром фінансів, від час якого перебуває комітет тверезості. Третє. Найменувати Київську вулицю Пушкінською через те, що у цю вулицю входить Пушкінська алея міського саду, улюблене місце прогулянки поета, провідна від пам'ятки Пушкіна. Четверте. Асигнувати сто рублів для викупу села Михайлівського, де передбачено влаштовування інвалідного будинку імені Пушкіна для представників друку. Що застосову, що стосується власне святкування, то воно припущено на два дні. Причому в перший день будуть влаштовані тільки вечірні пушкінські читання з туманними картинками у чотирьох пунктах міста: у Думському залі, у благородному зібранні, у другому повітовому училищі та жіночому професійному училищі. А на другий день такі ж читання в і вдень, і ввечері, при чому будуть лунати твори Пушкіна. Ймовірно, видання Павленкова, а тим, хто закінчує цього року народні училища, будуть роздані по повним зібранням творів поета. З іншого боку, суспільство любителів драматичного мистецтва влаштували пушкінський спектакль із твору Пушкіна із живими картинками. Для остаточного обговорення деталей програми вирішено запросити представників усіх установ та товариств, а також навчальних закладів, які мають наміри так чи інакше брати у участь у урочистості. Комітет Товариства тверезості проєктує пристрій на скасованому течії літнього народного театру з розрахунком відкрити його на Великдень. Місце поліцеймайстер князь Кантакузен на початку березня увійшов до Думи з проектом організувати сторожову артіль для ночної охорони громадянської та майнової безпеки у місті. Проектується для цього обкласти домовласників сторожковими податками в один рубль за кожний дванадцятий сажень довжини тротуарів біля будинку, причому артіль має і вулиці тримати в чистоті. При нашому марному вуличному освітленні і санітарному неблагоустройстві за відсутність двірників і будь-якої вуличної охорони. Почин пана поліцеймайстра є доречний і зустрів всіляку підтримку в осіб міського голови Шамдіта і у Думі. У Кишиневі йдуть діяльність підготовчі роботи до заснування нового клубу, до складу якого можуть входити лише особи, які мають диплом вищого навчального закладу. Спочатку передбачався е, докторський клуб, але незабаром переконалися, що мета, яка переслідує установою клубу, таким вузьким обмеженням не буде досягнута, і вирішили допустити в член і юристів, і техніків та інших, але з тим, що буде обмежено час засиджування в клубі в нічний час, в а азартні ігри буде повністю вигнано. В Кишиневі святкували славні ю... ювілею видатних діячів міста, органів влади та міського самоврядування. Кишинівське дворянство збирало цього тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року відсвяткувати ювілей свого представника Єгора Михайловича Доничина Бендерський. Ватажок дворянства, дійсний статський радник Донич, один із найстаріших у Бессарабії ватажків, привельному стану у вересні цього року за нагоди сорокаріччя Безпере... безперечної державної служби унаслідок чинних О М тримай... отримає встановлений знак золоту і лавровий вінок, пряжку, а грудні виповниться двадцять п'ять років його служби посаді ватажка. Це перший випадок такої тривалої служби на цій посаді в Бессарабії. Жодна велика подія суспільного життя Бессарабії не проходила без його участі, а у справах благодійництва О М не знав станової різниці і відомий як щедрий благородник. Рід Дон... Донич належить до одного з найдавніших аристократичних прізвищ Румунії та Бессарабії. У гербі О М є зображення щита та меча, символ боротьби та віру. До роду Донич належить і знаменитий урядник склепіння бессарабських цивільних законів Арменуполо і Донич, що діє і досі. О М складається понад десять років почесним мировим суддею з двох повіт – Бендерському та Аккерманському. І за службу має всі російські ордени та Станіслава першого ступеня включно. Питання врожаю завжди. Відслідковування на всіх рівнях суспільства за час з п'ятнадцятого липня до першого серпня стан урожаю в Бессарабії за даними губернської землі управи представляється а у такому вигляді. Суха і дуже спекотна погода цього періоду хоч і сприяла збиранню хліба, зате пошкодила нормальному дозріванню кукурудзи, садів, городів та виноградників. Збирання хліба майже скрізь закінчено. У багатьох місцях розпочато мольбу. У молот хліба ще з точністю не визначилось. Загалом урожай цього року впав на північні повіти переважно середній і нижчий за середній, на південні переважаючи нижче за середній і поганий. Єдині добрі види на врожай падають на виноградники за умови відсутності посуху. Фруктові сади вже не обіцяють гарного врожаю, як раніше. Тепер вони в середньому чи поганому стані. Збір проводиться лише ранніх груш та яблук. Пасовища завдяки доброму дощу помітно видужали, сніжок ж дали дуже поганий урожай. У кількості відношень, хоча якось сіно гарне. Середній збір сіна з десятини коливається від двадцяти до ста пуд, а переважає, а переважно нічого не зібрано. Отава у багатьох місцях закрила сіножаті, але досить рідко. За містом Кишинів в серпні затверджено цінний дар, зроблений за духовним заповітом вдов титулярного радника Захар'янової і що у Вотничою пугою Бессарабської губернії Бендерського повіту у кількості чотириста п'ятнадцять десятин. Чистих дохідів від цього маєтку міська управа згідно з духовним заповітом має розподіляти щороку таким чином.
Перше. Одну третину в половинній часті на роздачу більш перед святим Різдвом Христового та Святою Пасхою особам вірменого християнського віросповідання, а в іншій половині особам інших християнських віросповідань. Друге. Іншу третину щорічно видавати за посад бідним дівчатам того ж віросповідання по три тисячі рублей кожній. І третє. Останню третину частною на поминання заповідальної та її чоловіка. Частиною потреби училища при Вірмену Григорівському церкви та ж заповідальна виділила солідні суми на класичну гімназію чотири тисячі рублів, на Земську жіночу гімназію чотири тисячі і десять тисяч рублів на губернську лікарню. Суперечка помічника Ралі є євреями, жителями містечка Петрівка Бендерського повіту дозволився миролюбним чином у тисяча вісімсот дев'яностих роках. сорок вісім сімейств євреїв, мешканців названого містечка, пред'явили до Ралі про визнання за ними чишневого права за контрактом, укладеним їхніми попередниками у тисяча вісімсот сорок другому році з князем Вітгенштейном, колишнім власником містечка Петрівки. У Кишиневському окружному суді у позові євреям було відмовлено. В Одеській судовій палаті рішення окружного суду було скасовано, а нині за касаційною скаргою Ралі справа перебуває на розгляді Сеану. Але справа вирішилася, крім суду, найсприятливішим чином для євреїв завдяки старанням е, повірених пан Раллі. Не вичікуючи сенатського рішення, надав до крестить євреїв триста вісімдесят десятин. На вічний час для пахоти і випасу і відвів їм у власність землі, що знаходяться під їхніми садибами. садибами. Уявіть собі тріумфальну бідняків за здоров'я Ралі. Мовлять, у Сенхоси, як то кажуть, збираються ще піднести йому адресу. На особистій приватній нараді на початку серпня, як відомо, було вирішено, окрім інших способів, як будуть обговорені згодом, вшанувати колишнього бессарабського губернатора Костянтиновича обідом, у якому могли б взяти участь місцеві дворяни, представники земства та міст земської начальники, землевласники, городяни і взагалі всі особи, які бажають висловити свою вдячність начальнику губернії, що залишив свою посаду. Крім обіду, передбачено на двадцять другого серпня, мають на увазі влаштувати урочисті проводи, які відбудуться, ймовірно, двадцять третього або двадцять четвертого серпня. З огляду на це міський голова Шмідт звернувся вчора циркулярно до згаданих осіб із проханням взяти участь у припущеному шануванні. Внесок кожного учасника визначено від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти рублів. І повідомлено про бажання взяти участь у передплаті має бути заздалегідь надіслано до Кишинева на ім'я барона Стаурта. За час із п'ятнадцятого серпня до першого вересня губернська управа представила начальнику губернії такі сільські господарські відомості. З вісімнадцятого серпня погода різко змінилася на більшій частині простору губернії. Температура помітно знизилась, особливо в північних і родових повітах, де в більшості з них випадали дощі. Останні в межах Кишинівського повіту у семи його західних та південних волостях. Пройшли із сильним градом, який на значному просторі пошкодили посів кукурудзи, а також городи та виноградники. Місцями знищивши врожай останніх, особливо сильно постраждали деякі села західних та південних волостей, де градом повністю побиті виноградники на площі близько тисячі десятин. Збитки поки що обчислені в чотирьох волостях і простягаються до п'ятдесяти рублів, а в решті трьох волостях ноч, хоч і не доведені до відома, але можуть око можуть бути визначені не меншу суму. Особливо постраждала Венсіанська волость тридцять дві тисячі рублів, Ганчанська десять тисяч рублів та Лопушкінська сім тисяч рублів. За волостю, у яких збитки не назначені точно, особливо постраждали Коштинська, Бажська та Сибірська. Дощі, що випали, дали можливість посилити повіси зимових хлібів. Сильно затримані в серед і середніх і особливо пові... південних повітах молотьба закінчується. Проводиться придбання могара, а також тютюнових плантацій.
Городів дощі, що випали в багатьох місцях, поліпшили хоча на якийсь час на стан пасовищ місць, ціни на худобу у повітах із великими проти інших недором, як, наприклад, в Оріхівському. Знизилися значно, бо населення за нестачею кормових запасів посилено здобуває худобу. Ціни на робочі руки також пішли на зниження. З вечора двадцятого серпня до ранку південно-східний небосхил був яскраво забарвлений у зловісний вогненно-червоний колір. Тисячі натовп публіки, що гуляла, поспішив до будинка, так як згарище, що відображалось в небі високо над горизонтом, здавалося дуже близько. Виявилося про те, що горіло на п'ятнадцятому поверсі від міста. Куди пожежна команда не вважала за можливе виїхання. Кажуть, що горів маєток поміщика Старовська, полум'я охопило маєток із п'яти сторін. Роз... Розміри лиха, що спіткало знедолених селян села Томай Бессарабської губернії, більш ніж можна було укласти з першої телеграми. Так згоріло вщент не шістдесят шість, а вісімдесят селянських садиб. Крім того, пішли приливні дощі, які безсумнівно погіршили становище нещасних погорільців, що залишилися без шматка хліба, і, мабуть, спричинять епідемію, особливо серед дітей. Засновано комітет для роздачі пожертв на надання допомоги. До складу комітету увійшли світовий суд пан Фармофолеєв, завласник брати Лебедєві та пані Туполів. Великі люди Бессарабії ушли і у вічність зовсім несподівано. Бідолашна людьми Бессарабія вчора ввечері втратила ще одну гарну людину. Померла у, у квітні років і сил, сорок п'ять років. Дмитро Дмитрович Сурачан. Помер після повторного удару, що стався з ним через півтора місяця після першого. Ім'я Сурачана добре відомо на півдні Росії. Воно часто з'являлось в одеських газетах, між іншим в «Одеських новинах», під статтями, що виявляли кропітку працю та ґрунтовне знання економічних умов Бессарабії. Небіжчик належав до одного із старовинних прізвищ Бессарабії та володів великим станом, здобувши середню освіту та закінчивши агрономічне училище, присвятив себе господарству і заявив у цій сфері новатором, який про, проводив у життя раціональні прийоми сільськогосподарської культури у своєму маєтку, чим чимало сприяв пропаганді в окружному населенні, будучи людиною абсолютно здоровою, помірною в особистих потребах і спокійною за вдачею. При більш ніж завидному у міцному матеріальному достатку, здавалося б, жити і жити, сіючи навколо себе добро, як людина добра і чуйна. У ближнього смерть його стала великою несподіванкою для усіх, хто його скільки-небудь знав. Похорони Сурачина відбувся двадцятого серпня. Сьогодні за умов більш ніж скромної Бессарабії взагалі і Кишинів, зокрема, показали, як мало вони вміють цінувати своїх гідних представників. Вмирає людина, всім своїм життям являла уособлення скромності, незважаючи на звидний матеріальний достаток і безперечні особливості переваги людини, яка все своє життя багато, але скромно, безшумно працювала і, і справою своєю на користь рідного краю, да надала йому цінний послуг. Помирає людина, як десятки років безкорисливо служила завданням друку в мережах потреб Бессарабії. І в той же час власним прикладом навчала молодшого брата, селянська землероба. Бути хорошим господарем людина, як вважав дворянська гідність, надбрав із широкої показання життя, а забезпеченої зв'язок з годувальницею землею. І тісному спілкуванні із землеробом-селянином, якого вчиш кращим прийомам зразкового господарства. Людина, яка зробила важливий, але вдалий етнографічний досвід, перетворивши на прекрасних хліборобів циган і супроводжувавши ходячу думку, що кочівника цигана не можна прикріпити до землі. Помирає у розквіті років. Сурачин – людина щира, добра, чуйна і щедра, що віддавала кілька років безкорисливої праці пером. Редакції того самого органу місцевого друку, який з такою жорстокістю труїв його майже до самої смерті і отруїв йому останні дні життя за вузько егоїстичними особистими мотивами. Словом, вмирає людина, яка все життя служила обов'язку, добробуту і чесності, і що на похороні його жодного представника печатки, жодного представника земства, жодного голосу, голосного міської думки, що втратила у ньому чи не найгарнішого найгарячішого поробника ідей самоврядування та найбільш уважного до громадянських справ діяча. Сумну колісницю проводили до місця вічного упокоєння один із міських голова Шамід. Кілька близьких друзів покійного і селян, землероби з його маєтку, які оцінили заслуги і що прибули віддати шану його пам'яті. Сумно і соромно за людей. Що це? Витівка чи замах на злочин? Вчора близько десять годин вечора численна публіка, що гуляла в саду та саду та на бульварі, була стривожена трьома пострілами, що прогриміли в районі бульварі. Натовп, який ринув на постріли, нічого про те не знайшов. А після ретельних пошуків, у яких діяльно брала участь і поліція, розійшлися розчаровано, так як ні бійки, ні сварки, ні навіть гучної розмови ніхто не по сусідству не бачив і не чув. То найменше припущення, що якийсь пустий саврас надумав безглуздо і небезпечно пожартує над жадібною до видовища публікою. Трапилися просто надзвичайні події, в тому числі в Одесі редактору видавницю газети «Одеські новини» Єрманцу в кінці листопада тисяча дев'ятсот другого році був надан французьким урядом орден «Офіцер де Академії». В Кишиневі другого грудня тисяча дев'ятсот другого року відбулося засідання губернського комітету по піклуванням про народну тверезість, у якому обговорювалося питання про зміщення призначеної міністерством нової посади у сфері діяльності комітетів за пропозицією міністерства. Губернський комітет обирає особливу особу, переважно вищої освіти, не пов'язану з жодним іншим службовими обов'язками, на обов'язки яких роз'їжджатиме за дорученням губернського комітету до по селах та міських, контролювати місцеві комітети установи. Спрямував та керував їх діяльність, взагалі об'єднував діяльність під повітових та міських комітетів, вивчити їхні потреби та потреби для відповідних уявлень про їх задоволення тощо. У цьому засіданні, проте, губернський комітет було зупиняється на виборі особи зміщення нової посади, унаслідок чого з того ж питання має відбутися інше засідання. Оклад нової посади близько одна тисяча вісімсот рублів.
Самі різні справи можливості нового адміністративного поділу відбулися в Бессарабії. Давно трактоване в міністерських сферах питання про поділ нової Бессарабії на два повіти і про введення в ній земського і міського становища замість нині існуючих форм застарілого румунського самоврядування, мабуть, наближається до вирішення. Нещодавно у Головному управлінні у справах місцевого господарства з цього питання відбулася особлива нарада, у якій взяли участь також не депутат від Ізмаїльського повіту Кара Вісіль та Трецянко. Необхідності поділу повіту викликається не так розмірами його сім тисяч триста квадратверст, що не перевищують розмірів сусіднього Акерманського повіту, скільки його неправильним розташуванням, що викликає великі незручності в адміністративному управлінні повітом, оскільки в Ізмаїльському повіті, окрім повітового міста, є ще чотири міських поселення: Болгард, Кагул, Рені та е, Кілія. Е, до питань, яке з них зробити повітовим, поки ще не вирішено. Найбільшим серйозним претендентами на отримання повітового управління є місто Кагул, щодо якого клопотає депутат Кара Вісілі, родом із Калуга. На місто Рені водночас із міністерства визнано за необхідне дещо округлити територію повіту, приєднавши до сусідніх повітів Аккерманського, Бендерського та Кишинівського найбільш відділені до від центру його частини, а також про зміну у повіті форми самоврядування і зустрічає великі труднощі. Надзвичайно цікавою фотографією є фото з міста Болград група приходських та народних вчителів та вчителькою другої ділянки Ізмаїльського повіту від двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року.